Купуйте надійні генератори зі знижкою 30%, і світло буде завжди. Ви отримаєте потужність, яка відповідає заявленій. Легкий старт в будь-яку погоду. Міцну металеву раму та демпфери, які гасять вібрації. Мідна обмотка двигунів наших генераторів забезпечує найкращу струмовіддачу та зменшує перегрів. Генератори Tesla Weld та Tatra Garden – це до 10 годин автономної роботи без втручання. У нас ви знайдете генератори потужністю від 2 до 8 кВт. А ще офіційну гарантію на 12 місяців, професійну допомогу у виборі, фірмове технічне обслуговування, чесні ціни без переплат. Супер пропозиція! Протягом місяця замовляйте генератор з вигодою до 12 тисяч 116 гривень та безкоштовною доставкою до дверей. Поспішайте, кількість обмежена.